Синоптик Діденко пообіцяла українцям майже ідеальну температуру двадцять дев'ятого червня. Завтра, за її даними, буде від двадцяти до двадцяти шести. У четвер, двадцять дев'ятого червня, в Україні очікується майже ідеальна температура, проте дощитиме. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. Температура повітря буде майже ідеальною сезонною, протягом дня очікується двадцять — двадцять шість градусів. З коливаннями на пару градусів вгору чи вниз, прогнозує вона. Дощі, за її даними, очікуються по всій країні. Хіба в центрі та на Одещині, Миколаївщині та Херсонщині сонця буде більше, акцентувала фахівець. У Києві завтра, за її прогнозом, періодично йтиме дощ, а температура повітря становитиме свіжі двадцять — двадцять два градуси. Яка погода чекає на українців до кінця тижня, прогноз синоптика. Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що останні дні червня в Україні будуть свіжими та навіть прохолодними, а з початком липня до нас повернеться спека. Зокрема, двадцять дев'ятого та тридцятого червня температура в Україні становитиме вісімнадцять — двадцять три С та дев'ятнадцять — двадцять чотири С відповідно. Але вже першого липня стовпчики термометрів значно зростуть до двадцять чотири — двадцять дев'ять С, лише на сході буде трохи свіжіше – дев'ятнадцять — двадцять чотири С. А другого липня повітря в Україні вже прогріється до двадцять п'ять — тридцять С. Раніше синоптик Наталка Діденко також акцентувала увагу на тому, що липень розпочнеться в Україні з підвищення температури. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд. Хай вам щастить і будьте здорові!